Так, Нікіта, ну що, ти знайшов камеру? Ми почнемо знімати опять YouTube. Ну, всі чекають. Блін, ну реально стільки часу пройшло, не одного відоса. Ти камеру знайшов? Ти камеру поставив? Все, отлично. <clears throat> Що, друзі, всім привіт. Хто чекав повернення знову очередне на YouTube, палець вверх і плюсики. Напишіть, хто скільки дивиться мій YouTube канал. Пам'ятаєте мої пер- перші відоси? Я вам розказував, як працювати на мобайл таксі, як я їздив на Ланосі, на Авео. Зараз а, багато а, про таксі изнутри я вам, може, і не розкажу, ви вже всі самостійно спортсмени. Тобто там уже там багато появилось хлопців, там хтось там фільтра продає, хтось там ще якісь теми продають. Коротше, все для того, щоб ви краще працювали в таксі. Я та людина, яка вам може віддати в оренду з правом викупу автомобілі, яка може дати вам найкращий автомобіль на відсоток. Ви можете працювати і заробляти гроші, тому що в нашій компанії найкращі умови. Сьогодні ми поговоримо про те, як, в принципі, де я лазив, що на Ютубі мене не було там більш, мабуть, двох місяців чи трьох місяців, останній відос, який вийшов. І сьогодні хочу розказати, як у мене справи, які у нас нові є умови для вас, що ми зараз робимо, куди ми пропали. Це буде в цьому відосі. Як бачите, я до цих пір їжджу на Теслі, яку я пригнав за десять з половиною тисяч доларів ще дуже давно. І до цих пір вона мене возить, не підводить, нема ніяких питань по цьому автомобілі. Дуже простий, класний автомобіль. Про нього також поговоримо. Поговоримо про те, що на Климанській автосервісу вже немає. Ми переїхали на Роберта Лісовського і зробили вже один великий комплекс. Багато автомобілів ми заказали е, гібридних е, штатів. Е, до речі, ми відкрили новий телеграм-канал, і це все буде в описі там по автомобілям зі штатів. Ми можемо вам допомогти купити, відремонтувати, привезти, наприклад, той же Toyota Prius, Toyota Camry гібридною. Тобто ми е, поїхали в це русло. Також клієнтам ми пригнали там Toyota Camry, Tesla, також по класним лояльним цінам. Про це все ми поговоримо. І поговоримо про нові умови викупу, нові умови відсотку, нові умови оренди. Все це буде в цьому відосі. Так що, думаю, буде цікаво. Хто давно чекав виходу в YouTube, дякую вам велике. Ну і погнали. Що, що тянуть? Ну що, друзі, оренда з правом викупа.
Я в кожному відео в Тіктоці, хто не підписаний ще на ТікТок, Інстаграм, Фейсбук, переходьте в описі, підписуйтесь, там постійний лайфстайл, постійні коротенькі відосики, де я, що я. Тобто, е, про оренду з правом викупу. Умови дуже сильно е, змінились. Зараз практично не потрібно грошей для того, щоб взяти автомобіль в оренду з правом викупу. І оренда з правом викупу – це набагато краще, ніж оренда, по тій причині, що ви платите за свій автомобіль, і на протязі всього терміну наша компанія по максимуму вам допомагає для того, щоб ви викупили і стали власником свого особистого автомобіля. Тобто зараз потрібно всього мати шість тисяч гривень для того, щоб взяти, наприклад, таку Сонату в оренду з правом викупу. Платіж за таку Hyundai Sonata сто доларів на тиждень, що є десь на сімсот-вісімсот гривень дешевше оренди, яка йде зараз середня на ринку. Тобто на цей автомобіль надається гарантія, цей автомобіль повністю, повністю а, готується під вас, в нього не будуть там не царапини, не подряпини, не порвані салони там і так далі. І так далі. Тобто ви обираєте для себе самі автомобілі, ви е, діагностуєте їх і всі проблеми, які є в цьому автомобілі, ми прибираємо для того, щоб ви комфортно себе почували на автомобілі. Автомобілі у нас, е, в принципі, є, що вам дати, що вам показати. Є Hyundai Sonata, є Toyota Prius, тобто є, в принципі, з чого вибрати. Так що, якщо цікаво, не забувайте, що в описі є номери телефонів менеджерів, там, де ви можете прийти і це все побачити. А саме головне, ви зараз багато напишете в коментарях, що там викуп – це дно, там машини з пробігом, машини беушні, машини там з п'ятсот тисяч на пробіга. Да, дійсно це так, ніхто це не скриває. А також ви багато напишете, що автомобіль, у якого розхід п'ятнадцять літрів, також це ніхто не скриває. Але не забувайте, що я сказав, що є як Сонати, є Toyota Prius, в яких є шість-шість з половиною літрів а, розхід, є Toyota Camry, але на Toyota Prius, Toyota Camry там трошечки більший перший внесок. Якщо ви хочете швидко взяти автомобіль і швидко його викупити, це буде самий простий варіант. Hyundai Sonata, сто доларів платіж на тиждень, шість тисяч гривень дали і поїхали. Якщо вам не потрібен автомобіль на викуп, вам потрібен автомобіль для того, щоб там пережити якісь там, я не знаю, там два-три тижні, або місяць, або ваш автомобіль поламався, то, звісно, друзі, ви можете взяти такі автомобілі в оренду. Від чотирьох тисяч вісімсот коштує Sonata, від шести тисяч коштує там Prius, від семи тисяч коштує Camry. Якщо вам, у вас є основна робота, ви хочете е, На вихідних, наприклад, або там півтижня, або один день в тиждень попрацювати, то ви можете прийти, сісти на гібридний автомобіль Prius і працювати на найкращих умовах п'ятдесят на п'ятдесят, при тому, що ми компенсуємо паливо, компенсуємо відсоток і оплачуємо вам вашу дохідність відразу після кожної зміни. Це те, що у нас є і як умови помінялися. Умови для інвесторів у нас як були, так і залишились найкращі. Інвестор інвестує, наприклад, там Hyundai Sonata вісім тисяч доларів, і він отримує щомісяця дохідність сто двадцять доларів, це вісімнадцять відсотків річних. В Пріуси там від десяти тисяч доларів, в нові Пріуси від тринадцяти тисяч доларів. Якщо кому цікаво інвестиції в дохідні автомобілі, також ви можете, в описі є номер телефону по інвестиціям, набирайте, поспілкуємося або переходьте на наш сайт, там є калькулятор, ви можете прорахувати, почитати умови, почитати договір, все, в принципі, там є в відкритому доступі. А якщо у вас залишиться питання, то, звісно, буду чекати, коли ви мені задасте. А зараз хочу показати вам автомобілі, які зовсім недавно вийшли з ремонту і які автомобілі у нас працюють п'ятдесят на п'ятдесят. Ідемо? Друзі, викуп – це недорого. А ви е, платите, можна сказати, звичайну оренду навіть дешевше. Але ви платите за власний автомобіль. І якщо ви берете в оренду з правом викупу, ви ремонтуєте автомобіль за власний кошт, але не забуваємо, що автомобілі ми вам віддаємо вже повністю обслуговані. Якщо на протязі всього терміну у вас щось трапиться і вам потрібна буде допомога в ремонті, звісно, наша команда, наша компанія вам допоможе. Так що викуп – це просто, і викуп – це оплата за свій власний автомобіль. Це ви повинні розуміти. Ну що, друзі, я подався в бюджет сімнадцять тисяч доларів, можна так сказати, тому що перед вами стоять Пріуси, ринок яких стартує від шістнадцяти тисяч доларів. Це Пріуси гібриди, п'ятдесяті, п'ятдесят перші, з газом, бензин, електро, з колосально невеличким розходом. І ці автомобілі у наших водіїв користуються попитом. А зараз перед вами стоїть білий Prius, це ліцензований автомобіль, на який ми отримали ліцензію, який може їздити по полосі громадського транспорту. І цей автомобіль, він приносить максимальний дохід, тому що водій, який на ньому працює, він працює п'ятдесят на п'ятдесят і отримує щодня дохід після зміни. Якщо він працює один день, два дня, три дня, він може працювати тільки в суботу, в неділю. Один автомобіль у нас вже стоїть, працює, інший автомобіль, який Проінвестував наш інвестор. А ми буквально е, декілька днів назад поставили її на облік. Зараз чекаємо на неї ліцензію, чекаємо жовті номери і чекаємо а, страховку під таксі. І цей автомобіль також поїде нашому водію працювати на відсотки. Скільки отримують водії, які працюють на відсотки? На відсотки водій отримує від півтори тисячі гривень за зміну, буває там чайові, ну це ми вже не рахуємо. Приблизна середня каса водія від трьох з половиною тисяч гривень. Ми розуміємо, що цей автомобіль, розхід його приблизно гривна вісімдесят, два двадцять один кілометр, тобто розхід п'ять з половиною шість літрів газу, тому по максимуму водій заробляє з цього автомобіля і по максимуму забирає. При тому, що наша компанія компенсує як паливо, так і відсоток. Тобто ми працюємо з водієм п'ятдесят на п'ятдесят на чисто. Цей автомобіль також ви можете взяти в оренду з правом викупу, але перший внесок на цей автомобіль буде від трьох тисяч доларів. Так що, друзі, якщо цікаві такі автомобілі або інвестиція в такі автомобілі, також звертайтесь, також допоможемо, прийдете, оберете, зробимо тест-драйв. Від вас потрібно тільки водійське посвідчення, тому що робота на відсотки від вас не потребує ніяких грошей, ні гривні, ні дві, ні п'ятдесят, ні сто. Ви прийшли, зробили тест-драйв, заповнили договор, сіли в свою зміну, поїхали, працюєте. Після зміни отримуєте дохідність. Ну, такі прості, лояльні умови, які є тільки в нашій компанії. А цей автомобіль досі не заводиться. Це Авалон п'ятнадцятого року з ударом взад. Ви його, мабуть, бачили ще по старим відосам, тому що він приїхав дуже давно. І як бачимо, що у нас тут на площадці вже немає нічого. По-перше, по тій причині, що ми продали автосервіс хлопцям, які займаються там іншими направленнями. До них також ви можете звертатись. Тобто автосервіс він залишився, і шиномонтаж залишився, і підйомники залишились, і хлопці працюють. Але ми звідси виїхали, виїхали в один великий сервіс на Роберта Лісовського вісім В, там, де є абсолютно все. Сезонний шиномонтаж, там де є кондиціювання, там, де є малярка, рихтовка, там, де є перешивка потолків, робимо подушки, мотори, ГРМи, ходовки, також обслуговуємо парки. Тобто багато є у нас плюшок, гарні ціни. А ми робимо найкращі ціни. Я думаю, що ну, дешевше, чим у нас, буде тільки коли ти робиш самостійно або десь, ну я не знаю, може там а, кум, сват, брат в гаражі. Ну, десь отака ситуація. В нашому сервісі ми можемо обслужити вам абсолютно будь-який автомобіль, і навіть отакий.
По Авалону, що не заводиться, батарею зняли, перевірили, батарея в порядку. Зараз виїде Камрі зі стапеля і на стапель стане обратно Авалон. У нас на Бутлерова багато автомобілів, десь два десятка автомобілів, які чекають також свого ремонту, рихтовки. Багато ми автомобілів набрали і багато ще автомобілів їдуть. То, як я раніше вам казав, що є багато Toyota Priusів з п'ятдесят першої, п'ятдесят перших Priusів з гарною батареєю, не сильно битих автомобілів в дорозі, ви можете вже їх купити і вони приїдуть, ми допоможемо вам відремонтувати, або ви будете цим займатися самостійно. Послуга пригона зі штатів під ключ повністю коштує п'ятсот доларів. Тобто тут включається допомога в покупці, допомога в логістиці, допомога а, в доставці автомобіля, допомога в ремонті, допомога в сертифікаті, допомога а, в постановці на облік, тобто а, послуга допомоги повністю логістики коштує п'ятсот доларів. Далі, якщо ви хочете там приблизно собі автомобіль, ви можете скинути, ми його прорахуємо, ви для себе вже побачите, буде вам вигідно її купувати, невигідно купувати. Абсолютно різні автомобілі, замовляємо Carfax, це вам там дополнительно нічого не стоїть, дивимося історію автомобілів, тобто все повністю, що машина приїхала з нормальними документами і не було ніяких проблем. Тобто не так, що машина приїхала в Клайпеду і ти вже шукай там перевозчика, який тобі привезе, потім шукай, де його вигрузить, потім шукай, де його відремонтувати. Такого немає. У нас весь повний комплекс під ключ коштує п'ятсот доларів, і ми доведемо, якщо вам буде потрібно, до самого МРЕО ваш автомобіль. Це дуже просто. Точно так же і ремонт автомобіля ми можемо довести, навіть приїхати, забрати автомобіль там своїм евакуатором, привезти, відремонтувати і вам віддати. Якщо ви хочете, і якщо, і, або якщо у вас, наприклад, немає на це часу, там хоботиться туди-сюди возить. Тобто це ми можемо вам допомогти. Автомобілів е, мало залишилося у нас на Климанській. Всі автомобілі переїхали на Роберта Лісовського. Хто бачив по останніх відео в тіктоках, я їздив у Львів, точніше, їздив евакуатор в Клайпеду, поламався два рази, стопорнули мінти, забрали документи, поїхали на Т О, робили машину. Коротше, був геморой. Потім я поїхав в Львів на евакуаторі, також зламався. Зараз евакуатор стоїть на ремонті. Зараз ми його заберемо і поїдемо, вже нові автомобілі приїхали і для клієнтів, і для продажу. І ці автомобілі вже потрібно, в принципі, забирати. Так що, ну, думаю, будні реального таксиста будуть кожен тиждень.
Надіюсь, що буде все швидше мінятися. Побачимо ми, що робиться на нашому автосервісі на Роберта Лісовського. Поспілкуємося непосередньо з моїм партнером Стасом, що він там, як там, ну, понятно, там все буде вам, все, ну, понятно вам буде. А що десь от такі, друзі, ситуації. Саме головне, що ви розуміли, що якщо вам потрібно щось пов'язане з таксі, з орендою автомобілів, там, я не знаю, з доставкою, зі штатами, навіть якщо ви не будете замовляти, завжди ви можете запитати, я вам розкажу там свою думку, і ви для себе будете потім розуміти. Тобто, щоб не було такого, що, знаєте, як люди скидують мені на прорахунок машини, в них вона виходить на півтори-дві тисячі доларів у нас дешевше, а не зрозуміло, чому такі а, завишені ціни в інших компаніях. Якщо, якщо цікаво, ми з усіма завжди чесні, ми з усіма завжди лояльні. Так що, якщо цікаво, друзі, звертайтесь.